Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні у нас знову гра під назвою STUFFED, де ми в ролі ведмедика будемо захищати сон нашої дівчинки Еллі. Попередній раз ми не змогли з вами пройти ні одної ночі, давайте, може, спробуємо понизити складність, вибрати легко, може, на цей раз щось вдасться. Може, потрібно просто-напросто трішечки більше досвіду для цього, щоб пройти. Закинули нас на нову карту, як бачимо, де наші двері, бачу двері. Ну, в принципі, перші хвилі завжди були прості. Гноми розсипалися на раз-два. І потрібно ще знайти їх скільки? 5 штук десь має бути. А, ось де ви. А я думаю, що я вас вже загубив. Як бачимо, через предмети, через маленькі шпаринки в перилах ми не змогли прострілити їх. Так, 1800 в нас є очок поки що. Поки що ми можемо. А, дивіться, трішки. Так, хвиля кошмарів номер 2. Ми можемо прокачати себе, до речі. Ми можемо прокачати, давайте щось зробимо. Плюс 25 до здоров'я дверей. В принципі, необхідна штука через те, що двері, вони, я дивлюся, виносять на високих рівнях складності на раз-два. Так, ліквідація. Я не пам'ятаю, на яку клавішу, здається, на В. О, на В, саме так. Так, закінчилися противники. Давайте подивимося, я відчинив двері. Що в нас тут? Тут в нас порожньо. Лише ремонт. О, не порожньо все-таки. Все-таки щось є. Ну, зараз розберемося з вами хутенько тепер. Тепер в нас є автомат. Так, і десь має бути телепорт, але я його поки що не бачу. Але бачу купу противників, які майже нас атакували. Так, розбираємося з гномами. Я не можу зрозуміти, чого деякі постріли просто-напросто не залітають в них. От не залітають і все. Так. Все, є. Хто залишився ще? А, дві качечки залишилися у нас тут. Так, і нам потрібно знайти боєприпаси. Боєприпаси були тут. Так. Все, підібрали ми це. І 2000 ми витратили для того, щоб отримати ремкомплект для дверей. Так, четверта хвиля. На п'яту хвилю, здається, має прийти ця головата фігня, яка буде атакувати чисто двері. Вона не буде чіпати нас, вона атакує лише двері. Цей Слендермен. Так, розібралися. Є. Так, хто в них тут залишилось? Залишилося три качечки. Так, ми можемо, в принципі, прокачати себе. Безкінечний спринт.
Безкінечний спринт нам пригодиться. Наш ведмедик тепер буде бігати максимально швидко і при цьому не втомлюватись. Це супер. Так, качечка. Качечка поки що там. Так що ми можемо відчинити нові двері. Що в цих дверях? В цих дверях у нас знаходяться боксерські рукавички. А що вони дають? Так, ціна 650, недостатньо копійок. Я підозрюю, в мене є така підозра, звісно, що ці двері, точніше ці рукавички, вони будуть замість палки. У нас з зброї ближнього бою є палка, яка атакує з невеликим демеджем. О, дивіться, скільки їх тут. А до речі, п'ята хвиля, а немає ще цього, немає ще слендера цього. Так, ну, в принципі, з більшою частиною ворогів ми вже розібралися. Зараз залишилось тільки гномів повідстрілювати і повідстрілювати цих роботів, бо роботи також деколи залупаються і атакують лише... Так, і атакують лише двері. Так, хоч забув слово, яке хотів сказати. Так, ну залишилося, в принципі, майже нічого по противниках. Залишився один гном. Один гном і одна качечка. Так, ну поки що одна качечка тут ходить, ми можемо відчинити ще одні двері і подивитися, що в нас тут. Тут у нас знову таки ремкомплект. Хо-хо, це що таке? 1250. Це типу щось базуки чи що? Давайте спробуємо таку. Б. <laughs> Звук такий цікавий. Так, це у нас 1000 монеток необхідно для того, щоб відчинити двері. Поки що не підходить. Не підходить. Ніч перша, погнали з вами далі. О, дивіться, а вже... А, здалося, я думаю, що це... А, це він в ролі дробовика використовується. Я зрозумів. Тепер ми можемо атакувати набагато більше цілей відразу. Так, що ти рипаєшся, гнида? Як бачимо, ми можемо просто закидувати в їхній бік, а вони будуть відлітати всі. О, блядь, вдарив хтось. Хтось ударив мене. Причому не дуже боляче. Натисніть Є для переходу на наступний рівень. Так.
Це якась фіча в них? Так, збільшення швидкості і збільшення боєприпасів виберемо. Тепер у нас буде більше боєприпасів для нашого дробовика. Так, в цю кімнату ми заходили, в цю кімнату ми заходили. Так. Захистіть двері. А, це гнидовські носкові монстри. Я не можу його вдарити, я не можу його атакувати. <laughs> Мене просто шкарпеткові монстри заїли. Я в шоці. Окей, дубль 2. І так, ми вже знову з вами в грі. Залишаємося, в принципі, на тій самій мапі. Нічого не змінилося, складність я не змінював. Як бачимо, на легкій це доволі таки важко. А ні, здається, навіть мапа змінилася. Так, все, з цим ми розібралися. Зараз ще до нас підійдуть решта 4. Ну, вони, в принципі, не будуть для нами великою проблемою. Блін, я вибрав не той буст. І вийшло так. Що? О, дивіться, ми вже можемо з вами придбати знижена набагато, в два рази майже знижена вартість прокачок і вартість відкривання дверей. Тобто раніше ми платили 1000, зараз ми платимо всього-навсього 500. Так, хвиля номер 2 пройдена. Доволі таки швиденько ми з нею розібралися. Так, 250 для того, щоб отримати боєприпаси. Так, є, дивимося, тут ще одні двері. Для того, щоб їх відчинити, потрібно було 1000. Все. Так, де це? Де хто йде? Так, з цього боку ми з ними. Ну, доволі таки худенько воно розбирається з ними. Так. Я підібрав якийсь буст, але я не знаю, що він дає, якщо чесно. <laughs> Називається буст "Друже". Але що він дає нам, я так і не зрозумів. Так, все. Розібралися ми з цими скаженими качечками, і тепер нам потрібно боєприпаси поповнити, і потрібно було б заглянути, що у нас тут. О, дивіться, тут нова пушка. Це вже. О, це вже набагато цікавіше, народ, якщо чесно. VB.
<laughs> Воно просто, просто розриває цих гномів на малесенькі шматочечки. Так, всі боєприпасів, в принципі, вистачає для того, щоб знищувати всіх за один раунд. Все, мінус 3. Так, з боєприпасів наші залишилися. Так, можемо збільшити кількість боєприпасів. А, все, рівень на цьому закінчився. Більше ми не можемо нічого прокачати. Так. Взяти додатково боєприпаси також не можемо, бо це, напевно, що максимум, що у нас може бути поки що. Якщо ще будемо прокачувати себе і надалі, то, в принципі, можна ще таскати з собою набагато більше припасів, ніж у нас зараз є. Ну, як бачимо, <laughs> тепер з цим міні-гранатометом ми тепер просто імбові. О, а я безсмертний. А я поки безсмертний, і демеджа ти мені не нанесеш ніякого абсолютно. Так, є. Один. Один залишилась одна качечка. Зможемо. Є, дивіться, наноситься damage. За допомогою цього damage наноситься. За допомогою звичайних. Так, що ми можемо зробити? Безкінечний спринт. Звісно, що ж ми оберемо з вами безкінечний спринт. Так, і вже почалася в нас з вами шоста хвиля, народ. Шоста. Ми вже майже закінчили одну ніч. Так, все, з цим ми розібралися. Так, побігли далі. Так, розбираємося з цими. Тут їх, в принципі, небагато. А, дивіться, воно ще атакує також і нас. Ми ще отримуємо damage від сплеша, я так підозрюю, чи від осколків. Так, де ще залишилося? Ще залишилось 4 челікса. Все, мінуснули їх. Так, і можемо прокачати рівень. Так, давайте подивимося, що ми тут можемо взяти. Так, я не можу зрозуміти, як воно працює. Так, плюс 25 до ХП, ХП. Двері атаковані. Так, все, забираємо боєприпаси. <laughs> Я просто-напросто вмер від того, що... Кола Кеннон. Я вмер від того, що вистрілив собі під ноги майже. <laughs> Окей, давайте дубль 3 спробуємо. Ну, в принципі, йшло в нас все дуже-дуже добре. Це просто так вийшло. Так, ніч перша, все, розстрілюємо дуже хутенько всіх. Так, як бачимо, всі двері в нас майже знаходяться зверху, не потрібно буде бігати всюди. А знизу ще також є двері. От як бачимо, тут ми прострілити не можемо. От тут. А ні, можемо, дивіться, все-таки прострілюється. Це я просто снайпер такий.
Так, з іншого боку ніхто не підходить. Вони всі йдуть десь звідси. Це взагалі шикарно. І мені це, в принципі, подобається. Так, є рівень. Збільшення кількості боєприпасів. Звісно, ми ж його прокачаємо. Так, тепер у нас є, я згадав, що в нас ще є додатково ось такі штуки. Бех. <laughs> Ха-ха, гном в нокауті виходить. Так, розбираємося з цими двома гномиками. Так, і де ще залишилося 6 противників. І я підозрюю, що вони всі йдуть десь знизу. Так, якщо ми будемо відчиняти двері, які знаходяться тут, це не варіант, через те, що ми запустимо до себе поближче противників. Бля, я витратив 2000, нащо? Зря витратив, зря просто-напросто витратив 2000. Так, але зате в нас тепер є ремкомплект. 500. Ми можемо відчинити ці двері, і тут у нас що? Тут в нас... О, дивіться, це якась нова зброя. Такого в нас раніше не було. Так, давайте закинемо вам подаруночок такий от. А самі тікаємо на гору. <laughs> Хо-хо. Є новий рівень, і тепер просто-напросто відстрілюємо цих почвар зверху. Так. Ну, поки що незручно, максимально незручно зараз відстрілювати їх за допомогою цієї зброї. Вона максимально стокова і вона максимально не дамажить. Так, потрібно хапати цю знижку. Хапати знижку, бо вона вже хотіла зникнути. Так, з 50% знижки. Все, забираємо собі якусь зброю нову. Я не знаю, що це, якщо чесно. Так. І похилитися ми поки що не можемо. Так, що це у нас? Хо-хо, це в нас кулемет. Хо. Імба, імба народ. Просто імбіще. Нам один мінус, що потрібно буде постійно спускатися по боєприпаси. Я дивлюся, вони тут... О, збільшення кількості боєприпасів. Все, є. Він не точний, взагалі не точний. Тобто все летить в <laughs> рандомні сторони. Але при цьому в нього... Ну, це імбова штука. <laughs> Сюди. Так, за безкінечний спринт. Звісно, ми його беремо. Так, давайте все-таки відчинимо ці двері. Що в нас тут? Подивимось, подивимось. Так, тут в нас гноми. Гноми тут в нас знаходяться.
Так, як бачимо, <laughs> боєприпаси тут відстрілюються максимально, максимально швидко. Так, зможемо ще отримати буст. Дивлюся, там знизу якийсь знак питання. У нас залишилось 13 патронів, і ми все. Немає боєприпасів. Потрібно брати цю штуку, напевно, що, і відстрілювати вже решту. Решту відстріляти. А я тобі, блядь, чого ж ви такі живучі, я не можу зрозуміти. Де у вас стільки хп взялося? Це лише п'ята хвиля. Блядь, зараз будуть ці носочні монстри, шкарпетки, ходячі, стрибаючі. Таких не хочу бачити. Так, ліквідація. Звісно, ми деколи просто-напросто не знаю чого, але воно деколи не підбирає його. Так, ми можемо взяти собі нову зброю. Це, в принципі, супер. Так, прокачати рівень ми поки що не можемо. Не можемо. Але ми що можемо зробити? Відстріляти купу <clears throat> непотрібних нам гномів, які прориваються. І при цьому ще відстріляти качечок. Так, є, з цим ми розібралися. І з цим. <laughs> Ха-ха, боєприпаси то закінчуються, народ, також. І причому закінчуються вони не набагато повільніше, ніж в кулемета. Все, боєприпасів немає. Побігли далі з вами. Побігли дивитися, що в нас тут. Що в нас тут? Тут в нас ще додатково патрони є. Все, зараз ми з вами хутенько розбираємося і продовжуємо далі досліджувати нові й нові кімнати. Так, шестеро вас залишилось, так? О, дивіться, знак питання. Хо-хо, снайперка. А як мені тебе взяти? 5 із 40. Так, в принципі, я підозрюю, що... Так, що ми можемо? Збільшення кількості боєприпасів. А, вона стріляє таким планом, що вона може знищувати декількох за один постріл. А чого я не можу ось цього, наприклад, підстрелити? А ці шкарпеткові монстри, я так розумію, вони рухаються тільки тоді, коли на них не дивишся. Якщо ми зараз підійдемо... О, мінус. Мінус всі відразу просто-напросто. Так, відчиняємо нові двері. Так, тут боксерські рукавички. Боксерські рукавички мене не цікавлять. Так, давайте заберемо все-таки, в принципі, автомат назад і відчинимо ще ці двері. Подивимося, що у нас тут. А, тут у нас має бути...
Зараз, зараз, зараз ми з вами хутенько тут. Так, є, там є дробовик. Дробовик. Дробовик — це імба, до речі. Імбова пушка, так що ми її в будь-якому випадку з вами забираємо. Так, і тепер ми відчинили доступ до тих самих дверей, в яких маємо доступ. Ну це балдежно, балдежно. Так, тут у нас що? Це що таке? Скейтборд якийсь. <laughs> Ще один автомат, але більш вбивчий він просто-напросто. <laughs> От ця пушка мені вже подобається. В принципі, з усіх це, напевно, що одна із самих імбових. Ух, блядь. Хто це такий мене атакує тут? Та хто? Так, відправляємося звідси вже до наших дверей, до дверей нашої дівчинки Еллі. При цьому ми можемо себе зараз прокачати. Так, можемо збільшити кількість боєприпасів. Все. На цьому прокачка наша з вами закінчується. Так. <laughs> Просто-напросто. Вони йдуть, а ти їх розстрілюєш максимально-максимально швидко. При цьому вона дамажить дуже потужно. У неї реально дуже потужний damage. Дивіться, ніхто не може підійти ближче. Роботи розлітаються просто-напросто на раз-два. Гноми також. Качечка, <laughs> про качечки я вже взагалі мовчу. 50% знижки. Блін, потрібно було б забрати ці 50% знижки. Так. Все, є 50% знижки, але на що її витратити, я, якщо чесно, не знаю. Не знаю поки. Так, подивимося, що в нас тут є. Що в нас тут? Тут в нас ще одні двері. Зброя. Так, ремонт дверей, боєприпаси забрали. Тут у нас що? Тут у нас спуск вниз. Там нічого такого. Ух, блядь, ви хто такі? Вони атакують двері. Потрібно швидше <laughs> Подивіться, скільки їх тут. <laughs> Ні, ну спроба була хороша, спроба була хороша. Ну, я надіюсь, народ, наступний раз ми з вами все-таки зможемо прожити одну ніч. Ну, а на цьому ми з вами поки що закінчимо. Я вам дякую за перегляд, всім гарного дня і всім пока.